Що таке той сказ і як він передається від тварин до людей? Що варто людям пам'ятати, особливо двадцять восьмого вересня, коли відзначається День боротьби проти сказу?
Сказ – це одне з найпоширеніших на сьогоднішній день інфекційних захворювань людей і тварин, як ви вже сказали, зоонозне захворювання. І воно чим є небезпечним, тому що майже у ста відсотків це є летальне захворювання, тобто смертельним, смертельним закінченням. Ну, але все ж таки цьому захворюванню можна запобігти шляхом проведення вакцинації своїх домашніх тварин, які є найбільш, скажімо, найбільш ближчі до людей, які можуть принести це захворювання, передати людині від себе. Найбільше воно, скажімо, інфікуються домашні тварини, це при контакті з дикими тваринами, і найбільшим резервуаром цього захворювання серед диких тварин являються лисиці в дикій фауні, які дуже швидко розмножуються, відновлюють свою популяцію і все ж таки переносять, тому що, ну, ми знаємо, що лисиці, вони є, скажімо, вони приходять до наших, до наших домогосподарств, вони приходять до домашніх тварин, вони кусаються.
Ну, це, я так розумію, додам, даруйте, пане Сергію, це більше поширене явище якраз у селищах чи селах, але віднедавна і у містах, бо ми можемо пригадати, як ще буквально півроку тому по вулицях міста Луцька бігали лисиці. Ну і, відповідно, можемо теж припустити, що в такий спосіб міські тварини, коти, собаки могли б теж заразитися, якщо, звичайно, лисиця є переносником цієї хвороби. Я правильно вас розумію?
Так, якщо, <clears throat> так, якщо лисиця вже уражена вірусом сказу, тому вона вже є переносником і вона при контакті. Це, звичайно, їх популяція є дуже велика, вони на сьогоднішній день шукають їжу і вони не бояться вже приходити в міста, тому що вірус сказу – це, скажімо, одне, яке дає, в яких зникає страх, тобто тварина не боїться вже виходити в місто, виходити в між автомобілями, в житло, до житлових будинків, до забудов. І при цьому якраз при контакті з домашніми тваринами вона передає цей вірус, а вже домашні тварини передають до людей. Ну і найбільше захворювання серед домашніх тварин, воно все ж таки фіксується у котів, тому що коти, вони є більш, більш вільні у своїх умовах. Ну, ми ж господарі, ми всі знаємо, що ми не тримаємо кота на повідку, на вулиці, а він все ж таки гуляє і він має більше шансів знайти. Ну, але це не тільки коти, це всі теплокровні тварини. Ну, а кіт, ви знаєте, він також є свого роду хижаком, який може їсти, ловити гризунів, а гризуни, в свою чергу, при контакті з хворою твариною, з якоюсь дикою, вони також є переносниками, резервуаром цього захворювання. Тому тут, ну, враховуючи, що на сьогоднішній день з'являються лисиці в містах, це все ж таки популяція, тому що, на жаль, з початком воєнного стану в нас полювання, так як таке, заборонено, а лисиці вони розмножуються. І якщо врахувати біологічну особливість цих лисиць, то одна лисиця приводить від чотирьох до шести лисенят. Тобто, ну, все ж таки поширення значне є. І у нас...
Відстрілу немає, плюс є така думка, я додам, що у зв'язку знову ж таки з воєнним станом і з тим, що значна територія України обстрілюється, це змушує кочувати, так би мовити, і тварин, зокрема.
Так, міграція для, для тварин кордонів немає, навіть <clears throat> кордонів немає між країнами для тварин. Ми знаємо всі, що тварини вони переходять навіть кордони, і це ні для кого не секрет. Ну, і є, є ж такі, коли вони за, захво-, за, вже заражені вірусом, вони все ж таки переходять і знаходять контакт для контакту з іншими тваринами. Знову ж таки, це завдає значного розповсюдження. Якщо взяти за останніми даними, це популяція диких лисиць має становити близько одної голови на гектар. Ну, на сьогоднішній день вона, так як полювання заборонено, тому що мисливці все ж таки вносили в зменшення популяції свою, свій внесок вносили, але враховуючи його відсутність, то популяція лисиць збільшується і це все-таки несе ризик захворювання.
Пане Сергію, якщо говорити про симптоми сказу, то які, які симптоми найбільш поширені, як визначити, чи можна визначити візуально, що кіт чи собака є переносчиком цієї хвороби?
Ну, найперше, це наявність явних ознаків контакту з дикою твариною, тому що це можуть бути покуси, подряпини, ну, або з якоюсь іншою твариною. Це його значна анорексія, похудання, надмірне слиновиділення, агресія і вживання, скажімо, неїстівних предметів. Тобто вони їдять неїстівні предмети, оце основні ознаки. Ну і агресія дуже велика, проявляється агресія, вони кидаються на людей, кидаються на інших тварин. Це можуть...
Просто самовільно, я, я правильно розумію?
Так, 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 так. Це є основними признаками вже можливості зараження вірусом сказу.
Пане Сергію, чи є у вас інформація стосовно того, скільки е, тварин були протягом, можливо, крайніх років чи крайнього року е, уражені цим, цією хворобою, і, відповідно, вам вдалося зафіксувати це?
На сьогоднішній день у нас за дві тисячі двадцять четвертий рік це двадцять сім виявлених випадків сказу серед домашніх тварин.
А де саме?
Ну, це майже по всій області вони виявляються. Я скажу, що тільки найменша кількість – це Камінь-Каширський район, ну, теперішній вже після адміністративно-територіальної реформи. Це найменша кількість в Камінь-Каширському районі – це два випадки, і найбільша кількість – це в Володимирському районі. Там близько десяти випадків. Ну, тому такої, скажімо, територіальної, територіальна вона є, ну, але це все залежить від того, як господарі проводять, дивляться за своїми тваринами і проводять.
Але немає оцих таких спалахів локальних, що десь там, наприклад, на Камінь-Каширщині лише це було виявлено, а в інших регіонах ні.
Ні, це, це, це виявляється по всій, по всій території.
Тобто це поодиноко, я правильно розумію?
Так, поодиноко, по всій території, як по всій території України, так і по всій території Волинської області ці випадки виявляються. Ну, це знову ж не, скажімо, коли власники тварин не проводять щорічну вакцинацію, тому що проводиться для, для убезпечення лише є в нас вакцинація від сказу, і власники тварин зобов'язані один раз в рік проводити вакцинацію своїх домашніх тварин для того, щоб убезпечити і себе, <laughs> і себе в першу чергу, і своїх тварин. Адже домашні тварини, вони є найближчі до нас, і вони можуть найшвидше нам завдати контакт. Через подряпини, через слину, через укуси. Це все може передаватися до людей. Для людей, якщо не надати медичну допомогу відразу в перший день починаючи, це також може виявитися летальним випадком.
Ви маєте на увазі в перший день, коли зафіксували, що це було діагностовано лікарями, що це сказ, чи, чи взагалі коли був укус?
Коли, коли була, коли був укус. Взагалі, коли був укус або подряпина, або контакт з твариною.
Зрозуміло. Що, що відбувається, якщо люди не вакцинують своїх тварин, протягом якого часу, ну, може ж відбутися так, що рік проходить, рік за роком навіть, і тварина нормально себе поводить, але я так розумію, що все-таки ось цей ризик, він є дуже високий.
Звичайно, ризик є. Ризик є дуже високий, тому що ні, нічого вберегти не може. Сьогодні тварина, ну, як ми знаємо, у нас основні цих хижі, так би сказати, домашні хижі тварини – це м'ясоїдні собаки і коти. Вони ж все ж таки ловлять і гризунів домашніх, і вони між собою бувають, їх щеплення, вони кусаються, гризуться. Це потрібно вакцинувати з трьохмісячного віку, проводити вакцинацію. Це єдиний дієвий спосіб уберегтися від захворювання на сказ, від зараження.
Але я правильно розумію, пане Сергію, що це, от вакцинування – це певна така культура ставлення, нормального ставлення господарів до своїх тварин.
Так, звичайно.
Яка ця культура станом на сьогодні, на вашу думку, чи покращилася вона, наприклад, за крайні роки?
Ну, в нас за останні роки, якщо взяти,
Якщо зважати ось на цю цифру, яку ви сказали, понад двадцять випадків зафіксованих станом на цей рік, то це висока культура ставлення господарів до тварин, чи все-таки низька? Про що свідчать ці дані?
ну, чи, ну, скажімо, це середня така культура, ну, все рівно в нас залишаються невакциновані тварини, тому що ми всіх, скажімо, охватити, до нас не завжди звертаються господарі, провакцинуйте, будь ласка, нам тварин.
Угу. Угу.
А все ж таки ми йдемо, наші працівники, лікарі ветеринарної медицини, які обслуговують в районних державних лікарнях ветеринарної медицини, які обслуговують населені пункти, вони все ж таки йдуть і проводять цю вакцинацію подвірно. Тому це великий відсоток, що господарів немає вдома, великий відсоток, що тварина десь, ну, скажімо, втекла з, з дому, втекла або пішла десь гуляти, її на той момент немає. І буває таке, що вже після того господарі не звертаються для того, щоб провести вакцинацію саме цієї тварини. Чи висока культура? Тут ще я можу додати, що ну, все ж таки ми на сьогоднішній день у нас двадцять сім випадків сказу. Зараз, можливо, в нас, коли вже от зараз починається якраз вихід лисенят від свої, своїх гнізд, своїх, від своїх батьків вони вже відходять, вони будуть самі, тому, можливо, тут буде ще осінню у нас трошки сплеск, можливо, ще будуть. Ну, але це все залежить від того, чи, будуть, чи вони будуть в контакті з вакцинованими або невакцинованими тваринами. Mm-hmm. Тому що якщо вакцинована тварина, то, звичайно, що вже зараження не буде, вже вона, в її буде стійкий імунітет до, до вірусу сказу.
Пане Сергію, якщо тварина інфіко-, інфікована цією хворобою, чи можна її в цей момент вакцинувати і загалом що робити?
Коли є підозра, її необхідно ізолювати. Ізолювати якнайменше з нею контакту, вакцинуються лише здорові тварини. Ну, в неблагополучних пунктах ми стараємося проводити вакцинацію всіх тварин, які сприйнятливі до вірусу сказу. Це всі тепло, теплокровні тварини, це і велика рогата худоба, і дрібна рогата худоба, коні, які вони також виходять на пасовище, вони, ну, скажімо, не зов, не, не, не зовсім вони вільні в свої, скажімо, в своєму житті, але вони є, ну, напів, напіввільні.
Буйні скажу, стають чи ні?
Тому тут
До речі, як виявити у великої рогатої худоби, у коней?
Ну, це, це все, на жаль, на жаль, прижиттєвої діагностики немає, це все вже посмертно проводиться, це відбирається головний мозок для дослідження і досліджується головний мозок на наявність, на, на наявність специфічних змін.
Що варто знати господарям, аби уберегти своїх тварин, а відтак і себе?
Це, перш за все, стовідсоткова вакцинація дрібних домашніх тварин, це собаки, коти. Це єдиний, єдиний спосіб вакцинації. У нас на сьогоднішній день вакциною повністю забезпечені районні державні лікарні для проведення безкоштовної вакцинації. Вакцинація ця є безкоштовна, це виділяються кошти з державного бюджету на закупівлю цієї вакцини, і вона відповідно проводиться. У нас вже, якщо взяти по статистиці, то на сьогоднішній день ми запланували провести вакцинацію сто шістдесят тисяч дрібних тварин, це собаки і коти по області, а вже ми провели сто десять тисяч. Ну, тобто в нас до плану. Але це, звичайно, ну, у нас також є міграція, люди приїжджають, люди від'їжджають своїми домашніми улюбленцями. Тому тут це все-таки культура власників тварин. Вони повинні звертатися і забезпечувати захист здоров'я і життя свого, свого домашнього улюбленця.
Ви на початку згадували, що якщо тварина інфікована сказом, то це фактично стовідсоткова смерть. Я правильно розумію?
Так.
Так. І цьому ради не можна дати, тільки вакцинація.
Лікування, на ж, на жаль, вак-, лікування <clears throat> в тварин немає. На жаль, немає. Це лише стовідсоткова вакцинація може вберегти від захворювання на сказ. В людей, на сьогодні в людей є розроблена, розроблений механізм, це введення антирабічних сироваток, антирабічного імуноглобуліну, і це протягом місяця проходить лікування в медичних закладах. Тому після подряпин, після, це, після укусів від тварин, як від домашніх, як від диких тварин, необхідно відразу звернутися до лікаря, або до сімейного лікаря, або в медичний заклад для надання допомоги.
Я передбачаю, що ви неодноразово спілкувалися із громадянами, із мешканцями Волині, намагалися от пояснити, чому важливо все-таки вдаватися до цієї профілактики, застережень, чому важливо вакцинувати своїх тварин. Чи розуміють люди завжди необхідність цієї процедури?
Ну, на сьогоднішній день вже люди, скажімо, є більше доступу до мережі інтернет, є більше важливої інформації в телебаченні, і люди вже вони є свідоміші, і вже вони, ну, май-, майже всі, відмов у нас немає. Відмови можуть бути тільки по вакцинації, це коли Коли вже тварина вакцинована, або коли власник зробив вакцинацію, це приватного лікаря. Ну, але це вже за, за свої кошти вже власник робить тварини, робить вакцинацію цих тварин.
Угу. Пане Сергію, та-та, прошу ви.
Також, також у нас, ну, до, до війни ми, бо все ж таки в нас основним резервуаром цього збудника є дика фауна. Ну, і якщо шляхом оцих вакцинацій постійних домашніх тварин нам все ж таки вдалося побороти епізоотію сказу по домашніх тваринах, то все ж таки в природі вона залишається. І в природі найдієвішим засобом по профілактиці цього сказу є проведення пероральної імунізації диких, диких м'ясоїдних тварин, яку ми на сьогоднішній день в двадцять третьому році.
Простими словами, що це?
Це розкладаються, є вакцина спеціально для перорального. Перорального це тобто, коли вона її поїдає. Mm-hmm. Вакцина з бластулою, з, вакци... з, з вакциною, брикетики, mm-hmm. які розкладаються. Ну, на жаль, сьогодні з початком війни в нас заборонено польоти, тому ми вже починаючи в двадцять другому році цієї вакцинації пероральної зовсім не проводилося. А вже починаючи з двадцять третього року ми провели осінню кампанію по пероральній вакцинації. У двадцять четвертому році ми провели весняну і ос-, і осінню вакцинацію по перора-, пероральну вакцинацію. Тільки, ну і скажімо, якщо взяти по статистиці, то в нас на довоєнному рівні у нас все ж таки випадки сказу вони дуже зменшувалися. Якщо в нас, для прикладу, взяти вісімнадцятий рік, це близько шістдесяти-сімдесяти випадків сказу по області, то вже на довоєнному рівні у нас двадцятий рік це близько двадцяти. Ну, і ми сьогодні двадцять сім випадків, це, скажімо, не є багато, але це не дуже мало. Це все ж таки двадцять сім тварин. І два...
До кінця року може цифра дещо збільшитися.
Так, і до кінця року ця цифра може дещо збільшитись, тому ми все ж таки надіємося, що наші заходи по пероральній вакцинації, вони дадуть свій результат, і, можливо, ми втримаємося на цьому рівні, який в нас є. Ще добавлю вам по пероральній вакцинації. У нас на довоєнному рівні, коли ми розкладали це літаками, з літаків ці брикетики з вакциною були розповсюджувалися, ми охоплювали територію сімнадцять тисяч квадратних кілометрів області. Ну, якщо взяти загальному, це територія області двадцять тисяч квадратних кілометрів, то ми трошки більше, як три четвертих ми займали. Так як польоти у нас заборонені, то двадцять третій рік ми Проводили її вручну лише на території Луцького району, це близько п'яти тисяч квадратних кілометрів. І вже двадцять четвертий рік, це весною і осінню, ми вже от завершили цього тижня, це ми проводили по п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Тобто ми вийшли майже на довоєнний рівень її розповсюдження. Ну, ми всі повинні розуміти, що це ж вона, її не можна розповсюджувати в містах, населених пунктах. Це все воно робиться поза, для того, щоб все ж таки цю вакцину поїдали дикі тварини і наставав імунітет в диких тварин, щоб зменшити цю епізоотію серед диких тварин.
Але я правильно розумію, якщо це з'їсть тварина домашня, то в цьому нічого поганого не буде?
Нічого поганого не буде, вона також буде вакцинована.
Ну, раптом вона знайде десь.
Так, ну, у нас же ж є багато дуже бродячих тварин, у нас це собаки бродячі, ну, так само і коти.
Так, так.
Вони, якщо з'їдять, ні, нічого не буде, також має, має настати імунітет, і вона також буде імунізована від вірусу сказу.
А мені ще цікаво, от ви згадали про те, що літаками це відбувається. В який спосіб це відбувається? Тобто ви сідаєте на, на літак, летите понад, там, над лісом, я так розумію, і це все відбувається, ну, скидаєте ці пігулки, чи що це таке?
Ні. Ні, там все, там все автоматично.
Чи як?
Все автоматично, там принада, вона розміром з сірникову коробку, автоматично є розроблені маршрути польотів, і автоматично вона там через, через проміжок часу вона автоматично викидається.
Ага. Це безпілотний літак, я так розумію.
Ні, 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 це ну, звичайні літаки Ан двадцять два, чи маленькі, маленькі.
Звичайно. Ага. Цікаво. Дуже цікаво.
Так. Ну, на жаль, я при, при літаках ніколи не, не був учасником, не бачив, а вже, ну, скажімо, коли розкладалися наземни, наземним шляхом, то вже бачив. Це в нас кожного, <clears throat> кожного дня протягом десяти днів у нас близько ста п'ятдесяти п'яти — ста шістдесяти бригад, це по п'ять людей, <clears throat> виходили і, ну, це все вручну розкладалося. Також кожен район поділений по квадратах, кожна група мала свій квадрат, і вона розкладала, розповсюджувала ці вакцини.
Я, знаєте, чому запитав за літаки, бо у нас нещодавно у довоєнний час була пандемія коронавірусу. Люди деякі, коли бачили якихось літаків і начебто, що звідти щось скидали, це вже доходило до такого, знаєте, ем, щось близьке до масового навіть психозу. Ну, була така істерія. Ну, принаймні, мені доводилося кілька разів з такими випадками е, стикатися. Е, Пане Сергію, про е, статистику на Волині е, почув. Чи маєте ви дані е, стосовно усієї країни?
Ну, на жаль, стосовно всієї країни не знаю, так, таких даних у мене немає. Ну, але це я знаю, що на довоєнному рівні в нас, так само, як, <clears throat> як і в нас по Волинській області, це зменшувались випадки шляхом проведення цієї пероральної вакцинації диких тварин. У нас зменшувались випадки в середньому на двадцять випадків в рік. Ну, я вам говорив, якщо у нас в шістнадцятому році це було близько шістдесяти, то вже в вісімнадцятому році ми вийшли на цифру двадцять-двадцять п'ять. Mm-hmm. Ну, так само і по Україні вони в середньому на двісті випадків були, зменшувалися випадки виявлення захворювань на сказ.
Куди звертатися, щоб уберегти своїх тварин найперше людям?
Щоб вберегти своїх домашніх улюбленців, найперше це звертатися до районних державних лікарень. Ну, у нас, на жаль, після адміністративно-територіальної реформи їх залишилося вже чотири на Волинській області, але все ж таки в нас в кожному місті, так як і раніше були районні центри, наприклад, Шацьк, Стара Вижівка або Любомель, у нас залишилися відділи здійснення протиепізоотичних заходів. Можуть люди туди звертатися, у нас інформація вся на нашому сайті головного управління є розміщена. І також можуть звертатися, в нас ще є мережа дільничних лікарень, ветеринарні лікарі, які обслуговують населені пункти, можна до їх звертатися за проведенням вакцинації. Вакцина на сьогоднішній день є в достатній кількості. Все це проводиться.
А це якась одна вакцина, чи це різні?
Ні, це одна вакцина, вона колиться одноразово з трьохмісячного віку, і імунітет триває рік. Тобто до року, після введення цієї вакцини, до року господар має звернутися знову за проведенням повторної вакцинації.
Зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову, за те, що намагаєтеся до людей доносити інформацію, що боротися зі сказом – це важливо, зокрема в, через вакцинацію. Тож нагадаю, що спілкувалися, власне кажучи, про у, у Всесвітній день, в переддень Всесвітнього дня боротьби проти сказу із Сергієм Куртяком. Це перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області, про те, як можна вберегти своїх тварин, а відтак і себе від цієї хвороби сказ. На все добре, пане Сергію, і тримаємося.
Дякую, до побачення.